Мене звати Сулейман Мамутов, і я є юристом-міжнародником, батьком, а також кримцем. От як тільки я перетинаю Перекоп, мені здавалося, що я будь-де можу вийти, просто лягти в полі, і я нібито вже у безпеці, хоча це, напевно, було не так. З моменту, як я перетинаю Перекоп, все, починається повністю мій дім. Мої перші думки, коли я думаю про деокупацію, це поїхати додому, в батьківський дім, побути там, подивитися на Акмесджит, бо там дуже гарний краєвид відкривається <laughs> з вікон на все місто. Обов'язково зробити це з донькою і прогулятися з нею вулицями, показати їй місця, де провів своє дитинство я. Обов'язково поїхав в Кезлев, в своє найулюбленіше місто, ну а потім, можливо, в Алушту. Це такі перші речі. Але це я точно хочу зробити, як і покоління, яке народилося і виросло в депортації з дітьми, і показати їм. Бо ми сьогодні, ті, хто не можуть проживати в Криму, ті кримці, ми, мені здається, от так само формуємо мрію своїх дітей про ось цю казку, про місце, де наші діти можуть повністю відчувати себе вдома. Від того, яке буде знайдено рішення, яка буде розв'язка подій з Кримом, від цього залежатиме майбутнє всього світу. Це раз. І для цього необхідно підтримувати Україну в тому, щоб вся Україна, всі українці, корінні народи відчули Крим своїм на всіх рівнях і в усіх вимірах.